Стати скуфом – це злий жарт долі чи низка помилкових рішень конкретної людини, які до цього призвели. Чи можна заразитися скуфідонством? Чи можна стати скуфом у 18 років? Як жити в оточенні скуфів? Чи можна вилікувати скуфа? Як зрозуміти, що ти стаєш скуфом? І головне питання, яке хвилює кожного мужика старше 15 років – як не стати скуфом? Для початку треба зрозуміти, хто такі ці скуфи, і для цього нам треба звернутися до надійних джерел. На сайті Міністерства охорони здоров'я є наступне визначення. Скуфи неохайні, в тому сенсі, що не женуться за модою і не хочуть бути схожими на альфа-самців або, боронь Боже, хіпстерів. Віддають перевагу спортивному стилю в одязі, купують недорогі китайські кросівки та спортивні костюми. У гардеробі скуфа є пара синіх джинс, сорочка та джемпер, але ці речі виключно на вихід. Скуф має певний животик та коротку стрижку. Приходячи в перукарню, він говорить 6 мм або 3 мм. Інші варіанти стрижки для скуфа – це гейство. Пивний живіт – це візитна картка скуфа. Пиво він починає пити років з 14 і не змінює своєї звички все життя. Всмоктати цицьку для скуфа все одно, що випити склянку води. Що скуфи їдять? У раціон скуфа незмінно входять усі види недорогої локшини швидкого приготування: пельмені, макарони, батон, ковбаса, снеки для пива. Їжа не може вживатись, якщо вона без майонезу. Майонезу багато не буває, рівно як і цукру у чаї та каві. Каву та чай скуфи п'ють з гігантських кухлів з присмокуванням та смутком в очах, адже замість чаю у кружці могло бути пінне. Скуфи мають і хобі. Серед найбільш поширених це перегляд телемарафону та дізель-шоу. Також характерною рисою скуфідонства є обізнаність в політичних питаннях та високі навички у військовій справі. Містер Скуф коротко і експертно протягом 6 годин розкаже вам, як треба керувати державою і як би він успішно провів контрнаступ. Але варто зазначити, всупереч своїй пасивності, ну і в цілому лоховському вигляду, скуфи можуть бути досить успішними на роботі. Не дивлячись на певний алкоголізм, більшість з них досить відповідально ставиться до роботи, що дає змогу просуватися по кар'єрній драбині. А той факт, що зі скуфами не хочуть спати навіть путани, дає можливість зекономити гроші. Тож наявність якогось Volkswagen Passat в кузові універсал та власної квартири досить розповсюджене явище серед представників скуфів. І тепер, коли ми нарешті розібралися з цією нікому нахуй не потрібною інформацією, пропоную всім нам дослідити феномен молодих скуфів, так званих скуфів-міленіалів. Чи можна стати скуфом у 18 років? Як би парадоксально це не було, але так, схильність до скуфідонства закладена з дитинства.
Десь в районі 9 класу декілька моїх однокласників почали збиватися у компанії за інтересами, а їх інтересами було їбашити рево, грати у футбол і їбатись у параші сільського клуба. У той період такий спосіб життя робив їх шкільною елітою. Згодом всі вони поступили у бурсу, після чого пішли працювати на СТО, будівельниками та у Макдональдс. З часом гра у футбол замінилась на перегляд футболу, рево на пиво, арсенал міцне, а на місце топових шкільних сосок прийшли стерви, на яких одружилися по зальоту. Який з цього треба зробити висновок? Топовими альфа-самцями стають виключно йобані ботанікси. Найкращий спосіб в цьому переконатися – це написати найбільш задроченому шкільному додіку. Швидше за все, він зараз керуючий IT-компанії, зробив пересадку волосся і живе з якоюсь інстаграм-моделлю. Чи несе це відео якусь мораль чи корисну пораду? Абсолютно ні. І щоб зробити його ще більш дебільним, я вирішив пройти тест на скуфа. В інтернетах я знайшов два тести. У першому було десь 40 запитань, а я їбав стільки часу витрачати. В другому тесті було 7 питань, тому мені він більше підійшов, але до якості самого тесту у мене є сумніви. Наприклад, там були такі питання. Ви любите пиво? Ви страждаєте на облисіння? Ви живете з матір'ю? Але це все не прямі докази схильності до скуфства. Справжній тест, який дає 100% гарантію того, що вам уготовлена доля скуфа, має всього лише одне питання. Вас звати Ігор? Якщо відповідь так, то шансів не заскуфідонитись нуль. Абсолютно всі Ігорі, яких я знав, виглядають і поводяться таким чином, неначе їм 40 років, незалежно від віку. Ось так в ході цього дослідження, цієї, так би мовити, наукової роботи, мені вдалося довести те, що Ігор Лачин є справжнім вітчизняним скуфом. Чи є це погано? Ні. Чи хочу я вкусити його за праве яєчко? Теж ні.